Привіт, привіт, Запоріжжя, любименечки з Запоріжжя. Давайте подивимося, як буде двадцять п'ятого лютого. двадцять п'ятого лютого. Дивимося з двадцять четвертого нуль другого двадцять чотири нуль нуль по двадцять п'яте нуль друге двадцять третього року двадцять чотири нуль нуль. Отже, мої любимі запоріжульки, дивимося, як пройде доба на двадцять п'яте лютого. Ви знаєте, завдяки, завдяки нашим З С У доба пройде досить помірно. Вони будуть стримувати ворожі атаки. От. Проте не все, звісно, буде гладко, звісно, гладко. Бачите, як потрошки я вимовляюсь, правда? <laughs> Я прекрасна і удивительна. <laughs> Не все буде гладко, будуть деякі жертви з приводу того, що ЗС У щось зб'є, да, і воно впаде і пошкодить якусь школу, чи якийсь, чи церкву, чи якийсь будинок, який має відношення до традицій, скажімо так. От. І туди вже падало, там вже щось ламало, щось там вічно їм там щось <laughs> ламає. От. Тим не менше, тим не менше, тим не менше, тим не менше. І буде якась неприємна ситуація, чи пожар, чи щось таке вибухне. Воно має там, там, значить, дивіться, де. Там є е, щось має відношення до матерів і є якийсь іще законодавчий заклад, поняли? Тобто, я би так сказала, може, ЗАГС якийсь. Чому? Тому що там і новонароджених фіксують, да, і жінка стає матір'ю, чи це стає жінкою, міняє свій статус, тобто якийсь про закон. Тобто, знаєте, я би так сказала, там, де е, оповіщають про зміну соціального статусу, все-таки, я думаю, що там, ну, от, отак от. І будьте теж уважні і обережні. Намагайтеся, намагайтеся, ну, в момент, по крайней мере, тривоги, да, там не знаходитися в цих місцях. Далі. Знаєте, береженого Бог береже. Отак скажу. Так, Запоріжжя. Є, є, ну, пожежа. Є пожежа, про неї не скажуть або приховають цей факт, але це буде у будинку, у висотному будинку. От, і це буде від, е, все-таки ця пожежа буде спричинена якимся, якимся, ну, якоюсь зброєю.
Я би так сказала, скоріш за все, це буде ось, бачите, збито, бо є карта захисту, тобто з нашими захисниками щось буде збито, але будуть жертви. Але будуть жертви, треба буде багато води, от, щоб це, чи, ну, чи якоїсь рідини, щоб загасити. Е, влада <coughs> буде руйнування, там поряд є приватний сектор або невеличкі будинки. От, або дуже-дуже старе здання, де наші хлопці. Це може бути якесь старе здання Ес Бе У, чи казарми, чи Ем Ве Де, чи, коротше, має відношення щось до наших е, погонів, до наших, ті, хто нас контролює, захищає, поняли? Молодці. Так. І там буде велика проблема. Там буде велика проблема, тому, тому будьте уважні і обережні, знову ж таки. І я забула віршики з собою сюди взяти. І що це я така? Що це я така? Не це, як його, не, не зібрана. <coughs> Так, да, якийсь, дивіться, е, і ще що, якийсь заклад, якийсь заклад, який має відношення до, там є бумаги, документи, там якісь такі класні спеціалісти висококласні сидять, да? От, і ще що, і там погони є, якась чи налогова, чи, ну, чи якась міліція, юстиція, щось отаке, от, там, там є у нас обстріл туди. Може бути якась школа міліції, наприклад. Над ними, до речі, зіб'ють. Ну, все, є, блядь, приліт, хоч ти вже третю колоду кладу. Є приліт, і там люди працюють. Люди працюють. Якісь люди працюють, ті, що обмежують, я би сказала, обмежують силу інших. Як обмежують силу інших? Це може бути якийсь заклад, якийсь заклад, то, знаєте, тут є карта, карта хвороби. Тобто якась поліклініка, якась лікарня, якась там, де, там, де, ну, обмежені люди, больні лежать, може, поняли, теж там є. Будьте, будьте уважні і обережні. Ну, і коли тривога, значить, треба там, я не знаю, спускатися в якийсь Коротше, я сказала, ви там, бо я зараз знаю, що зараз обов'язково знайдеться хтось, хтось почне писати і розказувати мені, що у них не оборудовані бомбосховища, як будто би я несу за це відповідальність, чи якимось чином я повинна вирішити це питання. Тому давайте будемо трошки будемо розуміти, що я точно нічого вам не винна, от, як то кажуть, і точно не зобов'язана розказувати, що вам робити. Я вам розказала, яка буде ситуація. Ви хочете слухайте, хочете не слухайте, хочете робите висновки, хочете не робите висновки. Сугубо у кожного це особиста справа. От, і тому кожен бере відповідальність за своє життя на себе. Правильно? Правильно. Все. Отже, Дніпрушечки, ті, хто мене любить, ті, кому я подобаюсь, то живе Дніпрушечки, кажу, бачите, Дніпрушечки за мною соскучилися. <laughs> Запоріжечки, Запоріжечки, ті, хто живе в е, Запоріжжі і хто мене любить, кому я подобаюсь. Для вас порада на двадцять п'яте лютого. Ви знаєте, в будь-якій ситуації дивіться на любу ситуацію з іншого боку і не, не втрачайте оптимізму. Чим оптимістичніше ви будете дивитися і знаходити якісь позитивні моменти в будь-якій ситуації, тим ви будете більш, я би сказала, більш захищені. Далі. Порада. Карта порада матерям, які хочуть дуже скоро повернутися, бо у них тут є робота чи ще щось. Не торопіться, тому що тут є карта руйнації, яка говорить про те, що коли, якщо ви повернетесь, ви зруйнуєте все, що, що, ну, зруйнуєте все, що може, може бути зруйноване, як то кажуть. Далі. Вам треба заховати якісь бумаги чи документи. Будьте особливо уважні. Чому? Бо в момент якогось силового воздействия, да, ви можете забути чи загубити, де вони. Тому я думаю, що в тривожному чемоданчику, валізки тривожній, мають бути е, якісь важливі документи, справки тощо. Так, поставлю на е, паузу, піду по віршикам. Я такий віршик, я вже, в принципі, я вже всі вірші вже читала, але ну, по, по, знову їх перечитуємо з вами.
Ми на щось закриваємо очі, пробачаємо комусь образи. Світ над нами буває регоче, викликаючи цим відразу. Ми неприязнь свою ховаємо і стаємо на шлях лицемірства. І нещирі з собою буваємо, виправдовуючи блюзнірство. Кажуть, світ не є чорно-білий, він барвистий, весь строкатий. Ми по крихтах себе губили, за обставини вчились брехати. І латаючи порвані душі, ми прощення чекаємо від Бога, бо Він бачить очі байдужі, бо душа наша стала убога. Бережіть, як святу ікону, від недоброго вчинка та слова свою душу, бо ще нікому не вдалося купити нову. І коли ви прийдете до Бога, все побачить Він водночас, що чинили, казали дурного, все покажеться, стане лише час. Я хочу сказати такий віршик, все, звісно, звісно, так, але дивіться оці слова, що ми пробачаємо образи, закриваємо очі на якусь поведінку. От знаєте, іноді мені пишуть люди, от стосовно, ну я розумію, коли, та трошки, я ж на балкончику, то трошки тут свіжо, <laughs> свіженько. От, і ви знаєте, іноді говорять люди, та що ви там, не звертайте увагу на ті, хто пише е, образливі коментарі. Тобто прийти, образити людину, обізвати її ні за що, не про що, це вважається нормально. А коли я кажу, що ви будете прокляті, і язики ваші, блядь, попухнуть і раком візьмуться за те, що ви мелите таке на мене, і руки вам повикручує так, що ви, блядь, ложку до рота не принесете, то обов'язково прибіжить якась одна курка, яка буде писати, а що ви так людей оскорбляєте, а що ви їх проклинаєте? А щоб не погано було. Тому що річ в тім, що ми звикли, що безкарність дозволяє всякому гімну, понімаєте? От, а все починається з малого. От все починається з малого. Тому не треба е, пробачати образи, не треба пробачати недостойну поведінку. Не треба пробачати, от кажуть, от вас, е, ну, типа, нужно простить и отпустить. Не, надо дать пизди, а тоді отпусти, понимаєте? Забудьте, немає цього поняття, тебе вдарили, а ти підстав дру, е, щоку другу і сиди, рота разяв, а ми на тебе будемо стяти. Та ні. Ви трошки щось, може, погано почули. Або, може, це хтось видумав ці правила для того, щоб можна було м, аб'юзити. Аб'юз – це насилля. І я вам хочу сказати, коли одна людина приходить і пише інші образи, це ж теж вид насилля. Чому вони й казяться, коли що ви удаляєте коментарі? Рибки, я не тільки удаляю коментарі. Я ще, сука, вас так кляну, що ви, блядь, не будете знати потом.
Е, до якого лікаря бігти? Чи до якого Бога? Чи якими яйцями викачувати себе? Своїми чи курячими? Понімаєш? І вони такі ух, ух. Тому запам'ятайте таку річ е, завжди. Кожне зло має бути покаране. Безкарне зло породжує інше зло. Безкарна образа поражує, породжає іншу образу. І безкарність породжує хаос. А некерований хаос завжди породжує насилля. І насилля без е, безкарності приводить до того, що ми на сьогодні маємо. Наприклад, якби рашистські свині знали, що, перетинаючи кордон України, вони будуть не просто збиті відразу, а що потім іще прилетить їхнім сім'ям, родичам, друзям і всім, що вони будуть корчитися від мук, то навряд чи би вони летіли перетинати кордон і іздіватися над нашими людьми. Ви подивіться, які у них рожі, у цих, кого ловлять тими, хто, наприклад, іздівався в Бучі чи ще щось. Ви подивіться, які в них лиця. Вони раз такі бідненькі. І ми передаємо наших полонених жирних, полонених, які от у, на, ну, у нас в полоні, да, відкормлених, показує мені в, ті, в, ті, в Тіктокі, показує, дзвонять жінці, так вона ще условія ставить, буде вона розмовляти з чоловіком чи не буде. То щоб ти, блядь, розірвалася, сука, на німецький крест, тварина, яка тебе народила. Або якась там у Тіктоці сидить там, наприклад, да, і щось там е, вякає в нашу сторону, якась там їхня ця, блядь, російська якась там, блядь, алкоголічка. Вони ж там, блядь, наполовину алкаші кончені. М. Тому хочу сказати, все повинно бути покаране. Якщо ви не можете фізично покарати, зверніться до магії. На то вона була і, е, скажімо так, створена, да, на то вона була виплекана, на то вона була, але зло завжди має бути покаране і не має значення, яке це буде зло. Чи це фізичне, чи це психічне, чи це ментальне, чи це зло, зло словом, чи це зло поглядом навіть. Ось про це віршик також. Не треба чекати. Ми все чекаємо, а, Бог розбереться. Ні-ні-ні, Бог є ми. І ми не є е, душа у нас. Ми самі є душа. І нам дали тіло для того, щоб ми не тільки холили, лілеяли душу, але й не давали її ображати. Ось така вам. Подумайте, є чим подумати, я думаю. Е, і я думаю, це зараз дуже актуально. Ви пам'ятаєте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь і які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не буде. Всі інші як заслужили. Пока-пока.